Вітаю вас, друзі! Для багатьох з нас сніг не є якоюсь дивиною. Ми його бачимо кожної зими, ходимо по ньому, не задумуючись, що ж він собою представляє. А даремно, адже він є частинкою дивовижного творіння. Розглянемо з вами сьогодні цікаві факти про сніг. Уявіть собі, більшість половини жителів на землі жодного разу у своєму житті не бачили снігу. Взимку сніг віддзеркалює до 90% сонячних променів, тим самим не дає землі прогрітися. А сніжинки на 95% складаються з повітря. Взагалі сніг не цілком білий, а має ледь блакитний відтінок, проте він може забарвлюватись по-іншому. Високо в горах і в полярних районах сніг іноді буває червоного або рожевого відтінку через водорості. Деякі люди стверджують, що такий сніг на смак нагадує кавун. Скрип снігом – це всього лише шум від роздавлювання кристаликів. Скрипить сніг лише в мороз. Вченим так і не довелося знайти хоча би дві однакових сніжинки. Перша фотографія сніжинки під мікроскопом була зроблена у 1885 році. Люди навчилися виробляти штучний сніг. А у Японії на острові Хоккайдо існує музей сніжинок. Щороку 19 січня відзначається Всесвітній день снігу. Друзі, сніг – це чари зими, морозів, але з ним потрібно бути завжди обережним.